Сам удома – це святкова класика, яку ми передивляємося кожного року. Однак у дві тисячі другому році сталося те, про що жоден фанат не просив. Вийшла четверта частина франшизи. Тож сьогодні пропоную оглянути фільм та зрозуміти, що пішло не так, яких помилок допускається стрічка та чому «Сам удома чотири» настільки жахливий. Тож, як завжди, мене звати Антон Грищенко, ви на каналі Серіали та кіно. Тож, погнали! А перед тим, як ми безпосередньо перейдемо до фільму, хочу сказати декілька слів про його виробництво. Та компанія двадцяте століття Fox незадоволена зборами третьої частини, яка з бюджетом у тридцять два мільйона змогла зібрати трохи більше сімдесяти дев'яти, прийняла рішення четверту частину створювати не для кінотеатрів, а спеціально для телебачення. Таке рішення та низький бюджет у розмірі п'яти мільйонів призвів до того, що «Сам удома чотири» став першим фільмом, який створювали без жодного внеску від Джона Г'юза, творця серії «Сам удома», який був автором сценарію перших трьох частин. Замість нього місце сценаристів зайняли Дебра Френк та Стів Гейс, а Род Деніел став режисером фільму. Тож після цієї короткої інформації вмощуйтеся зручніше, час переходити безпосередньо до огляду. «Сам удома чотири». Фільм починається з розпачу актора озвучки Євгена Пашина, який однозначно не вірить у цей фільм, важко зітхаючи під час оголошення назви.
Один вдома чотири.
Після вступної заставки ми бачимо будинок Кевіна, його маму Кейт, База та Меган. І на цьому моменті пропоную затриматися довше, адже одразу виникає питання, що сталося з Базом, чому він зменшився. Ви тільки погляньте, як Баз виглядав у першому фільмі і як він виглядає зараз. Здається, ніби він Бенджамін Баттон, який проживає своє життя у зворотньому напрямку, омолоджуючись замість старіння. Однак найбільший парадокс виникає тоді, коли ми дізнаємося, що Кевіну в цьому фільмі дев'ять років, тоді як під час подій першого фільму йому було вісім, а під час другої частини – десять. Тобто це означає, що події цього фільму відбуваються після першої частини. А це значить, що Баз спочатку виглядав ось так, потім він зменшився, а потім знову повернувся до звичного вигляду. І, можливо, ви скажете, що це м'який перезапуск франшизи, не пов'язаний з попередніми фільмами, але, як ми побачимо далі по сюжету, це не так, адже «Сам удома чотири» безпосередньо пов'язаний з подіями першого фільму. Окрім цього, під час перегляду фільму виникає величезне питання – куди поділися інші діти Макалістерів? Адже в першій частині їх було п'ятеро. Куди поділися ще двоє – Ліні та Джеф? Макалістери від них відмовилися, їх віддали в притулок, цього історія не пояснює, роблячи вигляд, наче їх ніколи не існувало.
Оце не твоя, не твоя дитина.
Один вдома чотири.
В продовженні сцени нас знайомлять з новим Кевіном Макалістером, якого цього разу зіграв Майк Вейнберг, волосся персонажа котрого знатно потемнішало з подій першої частини. Мабуть, після того, як батьки позбулися двох дітей, волосся Кевіна зі світлого змінило колір на темний, а після того, як у другій частині їх повернули, воно знову посвітліло. Насправді ці проблеми з хронологією накладають на фільм величезну кількість проблем та парадоксів, які просто неможливо пояснити. Ми ще будемо зустрічати їх по ходу фільму, а поки рухаємось далі. За сюжетом Кевін передивляється своє минуле Різдво, яке він святкував усією сім'єю, яке, до речі, відбулося в рік, коли він вперше розібрався з Гаррі та Марвом. Хлопець скаржиться, що такого Різдва вже не буде, адже його батьки розійшлися, і його батько тепер взагалі живе з іншою жінкою Наталі. Можливо, якби вони не відмовлялися від двох дітей, їх шлюб був би набагато міцніший. До речі, про батька. В першій же сцені нам представляють колишнього голову сім'ї Пітера Макалістера, якого зіграв Джейсон Беге, який насправді ідеально підходить під типаж батька з першої частини. Він запрошує дітей відсвяткувати Різдво з його новою дівчиною, але діти спочатку не погоджуються. Проте після того, як Баз змусив Кевіна прибрати у хаті, хлопець кардинально міняє своє рішення, тікає з дому, викликає собі таксі та їде до батька в будинок Наталі. Однак перед тим, як нас познайомлять з цим розумним будинком, слід також звернути увагу на ці чарівні переходи між сценами, які нагадують мені часи, коли я вперше відкрив програму для монтажу і почав накладати стандартні переходи на відео. Ну ви тільки погляньте, ну хіба не краса? Єдине, що залишилося, це додати перехід жалюзі. Повертаючись до сюжету, під час перегляду фільму можна побачити, як деякі моменти з першої частини повторюються і в цій хронологічно другій частині. Так цього разу Кевін загадує трохи інше бажання, на відміну від першої частини.
Сподіваюся, більше ніколи не побачити цих придурків.
Я хочу бути єдиною дитиною сім'ї.
І якщо в першій частині його бажання здійснює випадок, який сприймається для нього як магія, то в цьому фільмі він вирішує стати ковалем власного щастя та переїхати жити до батька. І, звичайно, коли Кевін прибуває на таксі, у якому встановлена спеціальна підсвітка всередині салону, щоб обличчя людей підсвічувалися для гарного кадру, ми знайомимося з новою дівчиною батька Наталі та її новомодним будинком. І ось на цьому моменті пропоную трохи зупинитися детальніше. Як ви пам'ятаєте, події першої частини відбуваються в Чикаго, де живе родина Макалістерів. Однак мало хто знає, що зйомки четвертої частини відбувалися в Кейптауні, Південна Африка, що абсолютно руйнує всю магію Різдва. Адже, відверто кажучи, Південна Африка не асоціюється з цим святом. До речі, ось так будинок виглядає з повітря. Як ми бачимо, один в один Чикаго.
Але насправді зрозуміло, що через малий бюджет команда була вимушена піти на такий крок, тож тут їхньої провини немає. І якщо не знати, що події відбуваються в Африці, то візуально це важко прослідкувати. А якщо вам подобається це відео, не забудьте за вподобайку, коментар та підписку. Також долучайтесь до мене в телеграм-каналі, де я наразі оглядаю найкращі фільми цього року та ділюсь думками про нові різдвяні фільми. Що стосується будинку, то він у нас не простий, а керується спеціальним пультом керування. Варто лише віддати наказ, і двері чи вікна одразу відчиняться. І тут мені стало цікаво, а цей пульт відкриває всі двері одразу, чи тільки ті, біля яких ти знаходишся? А що буде, якщо стати по центру коридора між двома дверима? Які з них відчиняться? Мабуть, ця загадка для людства на рівні з тим, що було перше – курка чи яйце. І поки Кевін клацає по клавіатурі в новій крутій кімнаті, його мати видає фразу, яка мене просто вбиває.
Кевіне. Він щороку так зникатиме. Кевіне.
Що значить щороку так зникатиме? Ти що забула? Це ви залишили Кевіна самого вдома і поїхали без нього. Ти з батьком за це відповідальна, а не дитина. Сценаристи, а саме Дебра Френк та Стів Гейс, ви що, не дивилися першу частину, коли писали сценарій до нового фільму? Та як так можна взагалі?
Один вдома чотири.
Повертаючись до будинку, також слід познайомити вас ще одним персонажем, дворецьким Прескотом, якого в цьому фільмі зіграв Ерік Аварі. І, відверто кажучи, до його гри в мене загалом немає претензій. Окрім, звичайно, його абсурдних рішень у фіналі фільму, про які ми ще поговоримо. Загалом цей персонаж одразу мені нагадав Северуса Снейпа, який з першої секунди ставиться до головного героя зверхньо та з прохолодою, розкриваючись теплом та любов'ю у фіналі. Гадаю, що Прескот був нам потрібен у дві тисячі другому році, щоб ми одразу зрозуміли, що Снейп – позитивний герой. Адже на той час вийшло лише чотири книги про Гаррі Поттера, і загадка цього персонажа ще не була розкрита. І, до речі, на моєму каналі якраз нещодавно вийшли відео, присвячені історії створення перших чотирьох фільмів про Гаррі Поттера. І якщо ви їх пропустили, можете глянути також. Посилання залишу в описі під відео. І коли Кевін освоюється в новому будинку, ми знову бачимо повторення сцени веселощів, що була в першому фільмі. Саме в цьому моменті ми бачимо, як Кевін настільки майстерно керує літаком, що навіть сили фізики більше не працюють. Адже, відверто кажучи, так швидко розвернути цей літак, щоб він полетів у зворотному напрямку, мені здається, неможливо. Також у цьому моменті хотів детальніше поговорити про музичний супровід фільму.
Так, оригінальна частина «Сам удома» також атмосферна через те, що Джон Вільямс створив для неї один з найгеніальніших саундтреків усіх часів, який можна вмикати окремо від фільму і просто насолоджуватися. Однак, як і Джон Г'юз, Джон Вільямс не брав участі у роботі над четвертою частиною. Через це музичний супровід цього фільму відверто бідний. На все, що вистачило авторів, це придбати пару популярних пісень, що звучать у фільмі. Після сцени веселощів нас знайомлять з новими грабіжниками. І ви не повірите, але серед них є Марв. Той самий Марв з першої частини, який, нагадаю, сидів у в'язниці з Гаррі, якось з неї вибрався, одружився на дівчині Вєрі. Саме так звучить її ім'я в озвучці, і тепер разом зі своєю матір'ю організував свою банду. Цікаво, що з логіки сценаристів після фіналу цих подій, коли його заарештують, він повернеться до Гаррі, щоб разом з ним знову втекти з в'язниці і перетворитися на липких бандитів. Добре, у таку послідовність я готовий повірити. Що стосується геніального плану грабіжників, то цього разу замість того, щоб грабувати будинки, Марв вирішує викрадати дітей та просити за них викуп. Так у будинок Наталі їде принц. Судячи з їх геопозиції якоїсь африканської країни, і злочинці вирішують його викрасти. І, звичайно, тільки Кевін може їх зупинити, адже дорослі не вірять його словам. Цікаво, що Кевін впізнає Марва, при тому, що персонаж цього разу більше виглядає як Гаррі. Ну ви тільки погляньте. Костюмери, невже ви не дивилися першу частину і не знаєте, що так одягався Гаррі, а не Марв? Ну як так?
Один вдома чотири.
У продовженні цієї сцени ми бачимо першу пастку Кевіна, коли, увімкнувши душ на повну, він змиває бандитів. І в мене одразу питання, а який це режим душу? Делікатний? Власники душових кабінок, підкажіть у коментарях. Перед продовженням сюжету також хочеться відмітити геніальну роботу монтажера, який, окрім креативних переходів, також двічі використовує один і той самий кадр будинку ззовні в різні дні. Я розумію, що коли команда повернулася до Америки і почала монтувати фільм, то побачила, що кадрів не вистачає. Але ж вставляти один і той самий кадр у фільм у різні дні в розрахунку, що люди дурні і цього не побачать, це вже неповага до глядача. Однак справжня магія монтажу відбувається в сцені, коли Прескотт застає Кевіна в своїй кімнаті.
What are you doing here?
Що ти тут робиш?
Tell me.
Ану, відповідай.
Чому? Чому вони обрізали його крик? Таке враження, неначе актор закашлявся, а другого дубля у команди не було. Тож цю сцену порізали як змогли.
Також уваги заслуговують феноменальні проходки з камерою оператора. Ну ви тільки погляньте, майже нічого не хитається. Я розумію, що бюджет був обмежений, але знайти людину, яка колись вже працювала зі стабілізатором, все ж можна було. Для прикладу, погляньте, як виглядає кадр, коли Макалістери біжать по аеропорту в першій частині. І як виглядає сцена з четвертої частини, в якій Кевін снідає у ліжку, нікуди не біжучи. Таке враження, наче події відбуваються не в будинку, а на якомусь кораблі. Повертаючись до новомодного будинку, також хочеться відмітити хай-тек рішення вмонтувати відеомагнітофон у стіну. Мої оплески. Фантастичний дизайн. Також, окрім копіювання сцен з першого фільму, неочікувано можна побачити сцени з льодовикового періоду, коли Сід та дитина починають битися між собою після маленького поштовху в плече. В цьому фільмі це реалізувала пара грабіжників. Тобто льодовиковий період ми дивилися, а сам удома один – ні. Мабуть, у той день касети сам удома в прокаті просто не було. До речі, я не представив вам ще одного персонажа цієї історії, а саме покоївку Молі, яку зіграла Барбара Бебкок. Мені здається, одного погляду на неї вистачить, щоб зрозуміти, що її персонаж лихий. А перед тим, як ми продовжимо, прошу підтримати збір для загону безпілотних систем спеціального призначення «Тайфун». Сума збору – один мільйон гривень. Ці гроші підуть на різну техніку та обладнання, необхідні для ефективної роботи пілотів. Тож скануйте ку ар-код або переходьте за посиланням в закріпленому коментарі та обов'язково долучайтесь. Повертаючись до сюжету, після змивання бандитів, щоб налагодити конект, батько Кевіна пропонує сину разом із Наталі прикрасити ялинку. І я розумію, що заможні люди не обов'язково повинні бути талановиті у всьому. Але ви тільки погляньте, як вони прикрашають ялинку. Вони просто кидають кульки та дощик на дерево. Це взагалі законно? Якби я в дитинстві так прикрашав ялинку, а не дотримувався ідеальної композиції, мене б вже вигнали з дому, як тих двох старших дітей Макалістерів.
Один вдома чотири.
У продовженні фільму мама Кевіна як сильна жінка вирішує провідати сина та заодно поглянути на нову жінку свого чоловіка. Я нагадаю, що це початок нульових, інстаграма тоді ще не існувало, і якщо хотілося когось побачити чи за кимось простежити, потрібно було фізично до нього їхати. Під час цієї сцени батьки Кевіна згадують, що у хлопця є улюблена іграшка, і починають обговорювати своє щасливе минуле. І від цієї сцени насправді стає дуже ніяково, адже обговорювати ваші спільні емоції та спогади в присутності нової жінки якось це неправильно.
Окрім того, мама Кевіна, яку в цьому фільмі грає Клер Керрі, абсолютно змінилася характером. Так, у першому фільмі це сильна жінка, яка здатна проїхати сама через усю країну, щоб побачитися з сином. Попри це, на початку фільму вона не сюсюкається з Кевіном, а здатна поставити його на місце та провести з ним бесіду. У той же час нова мати – добрячка, яка навіть не здатна сказати і слова, коли Баз та Меган знущаються над її молодшою дитиною в її присутності. Окрім того, мати з першої частини, якби батько Кевіна вирішив піти з родини, відповіла б йому словами гурту «Курган і агрегат».
Уходиш? Ну і.
«Успіхів тобі», а не приймала б його назад при першій можливості.
Один вдома чотири.
Повертаючись до фільму, щоб зловити принца, грабіжники проникають у будинок вдруге під виглядом офіціантів. І щоб їх зупинити, Кевін використовує декілька геніальних пасток, як от удар сковорідкою по пиці і випадково запускає на грабіжників дві кастрюлі з фондю. Я, звичайно, не експерт, але мені здається, що гаряче фондю на обличчя перетворило б злодіїв на Фредді Крюгера, залишивши на обличчі опіки максимального рівня. Однак замість цього вони лише трохи вимазалися, при тому, що в наступних кадрах Марв взагалі виглядає так, наче вже встиг відмитися. До речі, перед тим як розправитися з грабіжниками, Кевін також вирішив розібратися з нібито їхнім спільником Прескотом, якого він закрив у морозильній камері. Через такий хід Прескот перетворився на заморожену статую, наче його заморозив Саб-Зіро з Mortal Kombat.
Sub-Zero wins.
Однак мені здається, що це знову відсилка до льодовикового періоду. Схоже, сценаристи передивлялися цей мультфільм не один раз. Однак мушу визнати, у цьому фільмі справді є кумедний момент, коли Марв просить Вєру залізти в мішок, щоб протестувати, як він буде спускати дитину з вікна. Ця безглузда ідея викликала у мене справжній сміх. Його делікатною роботою можна тільки захоплюватися.
Не хвилюйся, рибонько. Це дуже просто.
Повертаючись до диво сценаристів, мабуть, заздрячи успіху перших двох фільмів, які всі передивляються кожен рік, а вони їх не дивилися, сценаристи через Наталі висміюють всіх людей, які переглядають одні й ті самі фільми щороку.
Я не розумію людей, які дивляться одне кіно по сто разів. Я його подивилася, порюмсала, та й годі.
Розумію, що це було зроблено, аби показати, що Наталі не підходить для Пітера. Але мені чомусь здається, що це лише особисті думки сценаристів. І якщо ми вже згадали про Наталі, звичайно, не можна оминути її фантастичну акторську роботу.
Дякую.
Загалом Джоан Гоїнг, яка грала Наталі, знімалася у багатьох фільмах та серіалах, у тому числі у «Картковому будинку» та «Божевільних». Однак, побачивши, що це низькоякісний продукт, вирішила особливо не запарюватись над своєю грою. Часом мені здається, що це стосувалося всіх акторів. Можливо, це була свідома вказівка режисера, але підтвердження цьому я не знайшов.
Один вдома чотири.
І якщо ви думали, що повторів сцен з першого фільму більше не буде, то ви помиляєтеся. Під час другого нападу Кевін записує образи Марва, щоб потім швиденько змонтувати їх і використати проти грабіжників. Я нагадаю, що такий трюк Кевін вже використовував у другій частині, де він забронював собі номер за допомогою фейкового запису та зупинив консьєржа, який проник у його номер. Тобто його дії мали величезний вплив на сюжет фільму. Однак у цьому фільмі запис призводить лише до того, що Віра подумала, наче Марв її образив, і дає йому ляпаса. На цьому все.
Стули пельку.
Добре. Я просто намагалася.
Стули пельку, заразо.
Але ця сцена все ж доводить, що сценаристи дивилися другу частину, а значить свідомо її ігнорували. До речі, програму для монтажу звукової доріжки Кевіна я навіть не хочу чіпати. Гірше цього лише Келлі Роуленд, яка писала смски у таблицю Excel у своєму кліпі, а потім ображалася, що її хлопець не відповів. Такі були часи.
Один вдома чотири.
У фінальній битві з бандитами Кевін спочатку зачиняє Прескота у підвалі, щоб позбутися їх спільника. Однак, коли хлопець дізнається, що насправді весь час Молі була їхнім спільником, його садять у винний льох разом із Прескотом. І в мене питання, коли вони заштовхували у підвал Кевіна, Прескот просто стояв осторонь та на це дивився? Але то дрібниці, адже далі відбувається найбільш абсурдний момент у всьому фільмі та, мабуть, у всій галактиці. Адже сидячи у підвалі, Прескот згадує, що в нього є мобільний телефон. І замість того, щоб зателефонувати у дев'ять один один та повідомити, що злодії хочуть викрасти дитину і потрібна допомога, Прескот віддає телефон хлопцю, який телефонує своїй родині.
Алло.
Що, Олег?
Це ужас.
Що?
Це просто ужас.
Ба більше, Прескот навіть заохочує хлопця зателефонувати матері вдруге. Я розумію, що у фінальній сцені потрібна вся родина, щоб воз'єднати Макалістерів. Але як можна так пасивно ставитися до грабіжників, неначе це норма і взагалі нічого страшного. Саме пройде. І, звичайно, третьої спроби зателефонувати в них немає, адже на телефоні сів акумулятор. Ви взагалі колись тримали такі телефони в руках? Так от, у них ніколи не сідає акумулятор, він може тримати роками.
Після цього мати Кевіна дзвонить у будинок і каже Молі, яка підняла слухавку, що їх зв'язок з Кевіном обірвався. З чого покоївка робить висновок, що у Кевіна сіла батарейка. Я, звичайно, розумію, що вона кримінальний геній, але з яких це пір вона бере участь у битві екстрасенсів та бачить крізь стіни? Звідки така впевненість, що батарейка саме розрядилася? Можливо, просто поганий сигнал, і зараз він знову зателефонує і вас схватять копи. Але ні, що Кевін і Прескот, що грабіжники, абсолютно пасивно ставляться до свого майбутнього.
Один вдома чотири.
Окремої уваги у фіналі заслуговують пастки. У «Сам удома» фінальні пастки – це справжнє мистецтво. Кожна з них здатна справді нанести фізичну шкоду злодіям або їх сповільнити. Однак у «Сам удома чотири» це найбільша проблема. Так, серед пасток слід відзначити ліфт на гачку, який застрягає між поверхами, та моя улюблена легендарна пастка кастрюля на мотузці, яка вдаряє двічі, повертаючись назад. Якщо ви хоч трохи знаєте фізику і не думаєте, що дощ йде через те, що хмарки плачуть, ви розумієте, наскільки це недолуго. У наступній пастці Марв, сильно потягнувши фейкові ноги Кевіна, повалившись на землю, опиняється під шафою, яку, схоже на нього, скинув Кевін. Мені здається, після такого мареву однозначно була потрібна реанімація. Загалом у фіналі фільму велика кількість проблем пов'язані з реалізмом та законами фізики. Адже відверто, поворотний бар не може розкручуватися неначе атракціон центрифуга, викидаючи злодіїв на люстру. Окрім цього, підніжки, які раніше Баз та Меган ставили Кевіну, тепер допомагають зловити злочинців, які улітають на двадцять метрів. Чому? Навіщо? Хто вирішив, що так смішніше, невідомо. Однак майте на увазі, якщо у ваш будинок пробралися злочинці, спочатку поставте підніжку, а потім сядьте на них. Не бійтеся, вони вам нічого не зроблять, вони ж дурні і безобідні. І як можна краще завершити цю історію, аніж дати Прескоту піднос в руки та повторити сцену з першої частини.
На добраніч.
Однак на цьому фільм не завершується, адже для того, щоб змусити Пітера повернутися в родину, потрібно ще перетворити Наталі на монстра, яка свої інтереси поставила вище, ніж його. І хоч вона облаштувала кімнату для його дитини, подарувала йому подарунки, пробачила затоплення будинку і різний інший безлад, у фіналі саме вона виявляється другою лиходійкою, від якої йде Пітер, дворецький і навіть африканський принц, який вирішує провести Різдво з Макалістерами, а не з Наталі. Справді шкода Наталі, вона такого не заслуговувала.
Один вдома чотири.
Загалом, на мою думку, четверту частину про Кевіна навіть із таким бюджетом і такими можливостями можна було зробити чудовою. Для цього треба було лише, по-перше, дотримуватися канону та зберегти родину Макалістерів у повному складі, не вирізаючи дітей, на яких вирішили зекономити, не шукаючи для них акторів. По-друге, перенести події у часі після другої частини та, відповідно, зробивши Кевіна підлітком, не створюючи цих безглуздих парадоксів. Нехай йому буде тринадцять-чотирнадцять років. Як на мене, це ідеальна відправна точка для великої кількості сюжетів. Так, наприклад, Кевін, який уже двічі зупиняв грабіжників, міг би в майбутньому присвятити цьому своє життя та стати чудовим поліцейським. Мені було б справді цікаво побачити, як у чотирнадцять років він намагається потрапити до поліцейської академії чи на курси для цивільних, ставши наймолодшим курсантом академії. Розумію, що є фільм «Поліцейська академія», який вже обіграв жарти навколо цієї теми. Але мені здається, додавання Кевіна в такий сетінг не зіпсувало б четверту частину. Окрім цього, треба краще пропрацювати пастки, щоб вони справді були ефективними та реалістичними, як в оригінальних фільмах. А для цього потрібно було зробити найголовніше – виділити один мільйон для Джона Г'юза, щоб він написав шедевральний сценарій, за який не було б соромно. Адже якісний сценарій – це основа успіху будь-якого фільму, тим паче малобюджетного. І якщо ми вже мріємо, то, звичайно, до виробництва фільму треба ще запросити Джона Вільямса, який наповнить фільм своєю чаруючою музикою. А також слід найняти оператора, який вміє працювати зі стедікамом, а не брати першого ліпшого з американського о ел ікс. Загалом, «Сам удома чотири» міг би бути гарним фільмом, але коли за продовження беруться не оригінальні автори, найчастіше саме так і трапляється. Марселику, ми вже записалися. Це фінал. І якщо ви хочете, щоб Марселик частіше з'являвся у кадрі, ставте вподобайку та пишіть про це в коментарях. Але на цьому ми не завершуємо, адже в мене на каналі нещодавно вийшло два дуже цікавих відео. Що подивитися на Різдво та Новий рік, та як створювали Гаррі Поттер і Келих вогню. Тож, клікайте на відео та зустрінемось через секунду.